Пану Івану, коли розпочалась війна, було 19 років. Нині, розмінявши десятий десяток, він і досі пам'ятає тих, з ким пройшов ці роки, з ким воював проти фашизму аж у Чехії.
Мост Подмоклий, Усті над Лабою, Дєчин, Чеська Ліпа, туди. А й тут теж з Хуста. З Хуста в мене були знайомі Іван Прищепа, Іван Іванович Прищепа, а й другі там ото були. Цирково, далі там Логойдово. Я з ними був в контакті під час Великої Вітчизняної війни.
Пані Галині на початку Великої вітчизняної війни ледве виповнилось 15 років. Уже за кілька місяців тоді ще зовсім юна дівчина робила все, що могла, в тому числі допомагала партизанам на Вінниччині, звідки родом. Щороку вшанувати загиблих товаришів приходить все менше тих, хто пройшов війну. В Ужгороді 22 вересня до пам'ятника Тарасу Шевченку ветерани поклали квіти.